Річка. І така рибка. Так, а от і я зловив неякість. Ось така форелька. Щоб її не травмувати. Візьму її за зуби, бля. А, не вийде її за зуби взяти. Спінінг, точка. Так, нові окуляри. Нове місце. Там в людей така гарна поляна. Потім покажу хапу. Форелева річечка просто шикарна. Пройду. Закидаюсь максимально вниз по течії, потім буду апстрім ловити. Гарні місця, такі міні-пороги, глибина і риби багато. Ух ти що. І ще одна отака непогана. Що зрівняти з ладошкою. От таке місце. Можу сказати, от я відірвав свою блесну, вона хитається. Буду зараз її спасати. Форелі багато, вже три схода мав, один щойно отут. Бо я ловлю на безбороді гачки. Ну, отаке. Ну, тут ще одна. Красоточка. Так, та сама. Така ще форелька, ще одна гарна. Отаке місце. Там пробував нічого, а перед цією штукою була одна покльовка, там друга атакує, і аж з п'ятого разу вона засіклася, дав трохи паузу, щоб трошки нижче опустилася і зразу взяла. Нормальненько. Стільки разів бачу виходи форелі наверх, то неможливо передати. Вона, типу, ну, за мушками випригує. Але вона там, де вона за мушками випригує, не бере на блісну, не знаю чого. Ще одна малюка. Ну, такі гарні. Розумію, чого на камеру воно так не передає, тому що дивіться, який фільтр в окулярів і що я бачу. Що я бачу в окулярах, а що? Дивіться, яка водичка. А що отако? Без окулярів спеціально. Точка, вихід з цього, там стільки щойно її пригало, просто зразу перший заброс. Вот, отака здорова бляха-муха. Мадам. Зараз буду відпускати. Малюсенька. Упс. Так, є ще одна. Хорошенька така. Ще одна така здорова, зійшла десь на пів кілограма, але тут на такій течії хрін її витащиш.